Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі Hetra Zidana. І сьогодні ви побачите третю серію другого сезону кар'єри за Карпати. Випуск видався просто неймовірним на емоції. Надіюсь, вам сподобається. Надіюсь, ви поставите лайк, напишете коментар в підтримку цього відео. Тому не буду довго затягувати. Як завжди, готуй собі чай, каву, капучині і приємного перегляду. Так, мужики, Shakhtar, перше місце. Вже перше місце, блядь, вони одну гру зіграли, вони вже на першому місці. Це взагалі що таке? Ми на п'ятому, зігравши нічию в попередньому матчі з Поліссям, хто не бачив, обов'язково біжіть, дивіться. Ну, в принципі, що тут, тут, тут нема що говорити. Всі все розуміють, Shakhtar суперник сильний, в нашій кар'єрі ми ні разу з ними навіть не грали нічию. Завжди пройоб. Тому на цей раз ми настроєні максимально потужно. Команда в нас підсилена в порівнянні з попереднім сезоном. Тому я думаю, що ми можемо нав'язати їм боротьбу як мінімум. Хоча би не позорно проїбати. Так що, мужики, йдемо подивимося на склад команди і let's go до матчу. О, а перед тим Вест Бромвіч хоче купити м'якушка, нічого собі. За мільйон п'ятдесят тисяч. Прекрасно, приймаємо, навіть не будемо з ними говорити. Катар хоче, щоб ми тренували їхню збірну. Ми їм відмовляємо, звісно, що ми чекаємо збірну України. Пацани, збірна України, коли вже? Коли вже? Вже Катар нам пропонує. І по Сергію М'якушку ще одна пропозиція прийшла з Леху Познань. В принципі, нам що мільйон п'ятдесят, що мільйон сто п'ятдесят, різниця не така вже критична, нехай там краще вони домовляться між собою, де буде кращий контракт, туди М'якушко і піде. Опа, Яна Костенко хоче купити Аланія Спор. Ну Яна Костенко я... ми не віддаємо, пацани. Ми його не віддаємо, це наше майбутнє. Ми над ним будемо працювати, ми ним будемо грати. М-м. Так, ну що, нарешті тур. Погнали. І дивимося на нашу команду, дивимося на нашу команду. Мені вже подобається Кінарейкін плюс шість, і він сімдесятого рейтингу вже. Це прекрасно просто. По гравцям Еррера. Нехай буде Еррера зліва, але Костенко засумував. Костенка можна було випустити в основу, але, блін, ну проти Шахтаря... Проти Шахтаря хотілося б когось дуже сильного випустити. Найсильніших наших гравців. Мені сподобався Підлипенець в минулому матчі. Давайте випустимо Костенка, нехай він покаже, на що він здатен. В напад випустимо Сікана, який не грав ще жодного разу. Тут мені все подобається, в принципі, все чітко. Ну і на заміну накидаємо. Давай Чачо замість Векляка. Я думаю, що так буде окей. Все, такою командою погнали. Напад, можливо, не найсильніший в нашій команді, але зато душевний, пацани. Підлипенець, Сікан, Костенко, Береза Цап, Суньора, Цепеде, Соуза. Захист е, прекрасний, все супер, можемо летіти, пацани. Ох, так. Гравці Шахтаря виходять. Олег Очеретько, ах. Олег Очеретько за Карпати грає. Забив три голи в трьох останніх матчах. Та ти що? Ого. Ну що, давайте, погнали. Свисточок, let's go. Я дуже хочу виграти проти Шахтаря перший раз. Я впевнений, що ми можемо це зробити. Так, Невертон вже пройобує м'яч зразу. Добре, і тепер спокійно пішли. Бермудес, розвертаємося.
Отак. Ой, яка умнічка! Блять, підлипенець просто топ. Береза. Давай, давай, біжи, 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 біжи. Бляха, довго. Чо я так довго давав той пас? Де Соуза? Добре. Сіканчик. О, пас, бачу! Бачу пас! Суньора! А, дати ще! І... Береза, сука! Хорош! Добре було, пацани, яка атака! Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 люблять вони усі ривки. Тут Дубінчак. Дубінчидзе. Кащук. Назарина, тихо, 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 тихо. Ай-яй-яй-яй-яй, забрати! Добре, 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 Суньора, лучший. І кидаємо вперед. Давай, Дубінчак. Пробуємо сюдою. Отак, здорово. Як же здорово, Сікан. Сікан, низ. Добре, Янчик. Давай! Давай! Дай їй пробити! Та, який ужасний удар! Може, треба було пробивати раніше. Я так собі зараз думаю. Напевно, треба було пробивати раніше, пацани. Бермудес. На Дубінчака. Спокійно, спокійно, пацани. І верх, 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 добре! Пішов! Суньорич! Добре! Сікан! Блядь, ну хотів під праву. Давай, давай, підлипенець, давай. Йоп твою сич, блядь! Скільки можна? Ну з'їж хоч кого-небудь. Хорош, отак. Ой, бабогло, який чемпіон. Гарно, сич закидон і побігли, побігли. Давай, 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 Береза! Береза! Давай повторимо гол з першого випуска, ніхуя! Тут Shakhtar грає. Тут не буде так просто. Блядь, як же просто, Кащук. Тихо, Кінарейкін на місці. Дубінчак, розганяй. Розганяй, розганяй. Давай стіночки, стіночки граємо. Ми любимо таке. Ну, пиздець. Давай. Маємо ще час в першому таймі. Бігом одну атаку. Підлипенець. Біжи, Сич. Ні, от сюди. Да-да-да, на Сікана, давай, Сіканчик. Давай, братан. Давай, дальній, пробий дальній. Сікан пробиває, пацани. Кінець першого тайму. Данило Сікан забиває свій перший гол в цьому сезоні. Зразу, перший матч, тільки він виходить, зразу забиває. один нуль. Клас. Клас. Отак. Що там, блядь, воротник? Вообще не поняв, куди буде м'яч летіти. По суті, за один тайм Данило зразу забиває гол. Клас, все, перший тайм закінчується. Йдемо трошки переговоримо з нашими пацанами, настроїмо їх на гру і погнали до другого тайму. Устенко, Дубінчак, можна сюди. Янчик, побіжи. Ой, добре, ой, як добре, Суньора. А зробиш навіс легенький? Добре. І Сікан.
Сіньора, ближній! Ой, добре було! Хороша атака. Вже роблять заміни. Шахта, шахта, шах, шах, шахтарі. Роблять вже заміни, пацани, вже бояться нас. Їм треба щось міняти, правильно. Не одна атака була за весь, за весь перший тайм. Розіграємо. Сюди. І Береза. З лівої ноги на дальню. Ну це не дальня, блядь. Але Бермудес пробиває. Небезпечно було. Але насправді дуже далеко від воріт. Давайте зробимо заміни. Так, Костенка лишимо. Замість Берези випустимо Царенка. Ереру випустимо направо. Чачо випустимо замість Суньори. Хоча, пацани, я вам скажу, Суньора мені дуже подобається. Він дуже класно ліпить центр, захист і з нападом. Ще суперовий гравець. Але міняємо його, нехай трошки відпочине, буде готовий на наступний матч. Можна поміняти Дубінчака на Дашка. Чисто по тій самій логіці. Сікана. Блін, не хочу міняти Сікана. Поки що все. Нехай це будуть всі заміни. Погнали. Добре. Десоуза. Десоуза можна? Бляха, непоганий пас, але Сікан не справився. Там треба було гра- грамотно поставити корпус. Тоді би, може, щось вийшло. Добре. Все закриваємо, пацани, все перекриваємо. Перекриваємо, я кажу! Ні! Добре. Катає Shakhtar. Я не можу ніяк в них забрати м'яч. Головне не підпускати їх до наших воріт, навіть близько. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, Назарина! А, Швед, Мар'ян! Мар'ян, ні! Сука! Ні! Забрати м'яч, будь ласка, заберіть м'яч! Заберіть м'яч! Ну це піздець, ну що це таке? Блядь, ну як же обідно, пацани. Ну як там його лишили самі? Сич, блядь! Але ну удар просто без шансів для Кінарейкіна, пацани. Ближня дев'ятка від штанги. Просто забій. Ну що, в нас є скільки? Дві хвилини, напевно, ігрових. Пробуємо, просто несемося вперед, просто несемося. Царенко. Бля, Янчик, як же довго, як же ти довго це робиш, піздець. Ну, фол! Та, сука, фол був! Дуже обідно. <coughs> Дуже шкода. На дев'яностій хвилині. Йобаний хуй, блядь. Хлопці, щоб мені не було так обідно, і щоб надалі в нашій кар'єрі ми здобували більше перемог, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар в підтримку цього відео і додивіться його до кінця.
Дякую. <clears throat> Ну що, пацани, і, і того, блядь, два очка за дві гри, сьоме місце поки що, ну. Але справедливості ради, окей, гра проти Шахтаря, грати, гра проти Полісся. Типу, суперники топові. Можливо, це не так і погано, не знаю. Ну, рухаємося далі, як би там не було, нічого вже не зміниш. І так, Євген Підлипенець пише нам перед матчем з Зорею, що він буде корисний як правий вінгер, щоб ми дали йому шанс. Ми йому давали шанс проти Шахтаря. Я би сказав, що він е, свій шанс використав, він гарно себе показав в цьому матчі, тому я думаю, що можна йому сказати. Ем... Це твій шанс. Ще раз йому скажемо, це твій шанс, і випустимо його в матчі проти Зорі. Надіюсь, він себе покаже на всі сто. А тепер погнали до матчу. Яка в нас буде командочка? Значить, Костенко трошки сяде, відпочине, Вакула вийде замість нього. Підлипенець вийде в основі. М-м, Букарі на заміну. Сюди випустимо е, замість Сікана Ігора Невеса. І, напевно, можна газувати з такою командою. Я думаю, в принципі, все окей, нам підходить. А, Сича можна поміняти на е, Мірошниченка. Пігнали. Перша перемога в цьому сезоні. Повинна бути. Давайте, нехай це буде проти Зорі. Стадіон Україна. У Lviv. Гарна анімація. Звична нам. Знайома. Хто це такий? Хто це? Суніора чи хто? На кого, на кому нам постійно акцентують увагу? Це, походу, Суніора. Ладно, мужики, let's fucking go. Через фланг зразу. Атакуємо, блядь! Нам треба голи і нам треба перемоги. Давайте, пацани. Еррера, бам! Бам! Зразу на Ерерчика, Ерерчик. Зміщається, зміщається, дає пас п'яточкою на Лободу. Зря давав пас. Зря давав пас, можна було просто самому пробивати. Ладно. Добре. До кінця. Ну що це таке, пацани, ну блядь, ну. Та ти що, і навіс на дальню! Кінарейкін ручки. Спокійно. Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо! Оп, добре. Десоузич. Що таке? А що з тобою, сука, ти хочеш сісти? Блядь, це привезений, це тупо привезений гол тільки що міг бути, пацани, Суньорою. Ой, не Суньорою, а Десоузою. Слава Богу, що нема гола. Ой, фланг, ой, фланг побіг, ой, побіг фланг. А там офсайд, там офсайд. А, тут не було. Добре. Мірошниченко, чемпіон.
Вибити! Це, це не вибити! Блядь, Дубінчак, Дубінчак! Просто спас команду тільки що. Давай! Бляха-муха! Давай, підлипенець, старигни! Вибити, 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 вибити! Піздець, пацани, як же тяжко. Лобода, Лобода сам просто, де підтримка? Та Перера, ну йоп твою... Добре, слава Богу, що хоч зберіг м'яч. Боже, як через сраку, пацани, як же це все через сраку? Вбігай! Сюда. Шо? Що чітко в м'яч зіграно? От іменно, блядь. Міг вообще не свистіти. Боже, боже, боже! Що проходить? Що це таке в них проходить? Підлипенець. Добре. Давай, Жека, давай, давай, давай. Поможи! Блядь! Так я вірив в нього! Я так в нього вірив! Дай мені повтор. Ну гарно, прийняв, під ліву. Ну, блін, треба було ще, може, зробити дотик під ліву собі дати гарненько. Загалом молодець, гарно. Ще є час, ще є час в першому таймі. Давайте, давайте, пацани. Дубінчак. Добре! Береза! Береза чемпіон! сорок п'ята хвилина знов! Береза забиває! Третій гол в сезоні вже його, пацани. Боже, який тащер! Отут Лобода. Раз, пас. І туди в дальній кут. Кайф. Просто кайф. Зразу прийняв і зразу вдарив. Другим дотиком. Супер, так як має бути. Так як вчили на тренуваннях. Перший тайм. Свисточок, може, якийсь, пацани? Товариш суддя, що там? Добре є. Перший тайм закінчився, знову один нуль, виграємо. Ну тільки тут треба або дотримати, або дожимати, блядь, одне з двох. Давайте, щоб зараз не вийшло так як з Шахтарем, пацани. Тут можна зразу, давайте, давайте, прижимаємо. Прижимаємо, пацани. Ну що це за хуйня? Ви що, здіваєтесь? Ви в одного типа ходячого м'яч не можете забрати? Піздець, просто в пішохода. Мірошниченко можна по флангу, супер. Підлипенець. Не самий ліпший пас, але окей. Березич. Березич. Нарера. Давай. Пас. Пас. Пас.
Блядь, нахуй я тими крученими б'ю, сука, ну просто в дальній кут забити. Як же ми гарно розкатали, пацани. Це мало бути два нуль. Ну я думав, він легенько в дальній кут під, підкрутить, сука. Е, блін. Все, більше ніяких кручених. Лобода ще ніякий, пацани. Ігор Невес виходить спасати ситуацію. Букарі замість Підлипенця, Підлипенець не показав то, на що він здатний. Замість Суньори Чарльз, замість Берези Царенко. І замість Дубінчака Дашко. Ой-ой, тихо, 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 тихо. З'їсти! О, добре. Блядь, Еррера, ну хто тут на підборі? Ну хто підбір? Суки, блядь. Підбір має бути за нами. Дашко. Дашко. Ігорко! Ігор Невеш! Пацани, два нуль! Сюди! Нарешті! Пахне перемогою! Пахне перемогою, пацани! Отак, боже, як Царенко. У. Прекрасно. Чудесна атака, чудесне завершення. Мені подобаються мої нападники, пацани. Вони прям борються між собою, видно. Сікан виходить, забиває. Невеш виходить, забиває. Один тільки той не забиває. Той, що я його випускаю в основі вже другий матч. Забрати? А забрати? Добре! Хорош! І пішли! Давайте, дайте третій, дайте третій зробити! Царенко, ти заслужив! Блять! Не! Офсайд, походу. Без офсайду? О, Букарі! Бляха-муха! Перший! Здорово! Десоузич! О, що так жорстко ззаду? Блять. Тихо, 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 не дати, не дати, не дати себе обігти! Не дати, Мірошниченко! Добре! Букарі! Букарі! Ігор Невеш. Ой, ой, Ігорко, як же він гарно на місці розкручується! Пас на Царенка, Царенко! На Ігорка! Ігор, верни! Ще треба, ще пас треба! Добре, а здалека таке плюнути! Блять, яка печаль! Все, не б'єм більше за Десоузу. Там тип вообще без удару. Я так хочу третій забити, пацани, ми так, ми так заслужили на це! А, давай, давай! А, сука! Ну! Ну! З'їсти! З'їсти, дев'яноста хвилина! Та будьте голодні до тих голів, пацани, ну та давайте підіж піджати!
Ну піджати, отак, Ігорка, давай! Давай! Давай, твій шанс! Твій шанс, крутимося! Ще раз! Блять, сука! Ну якби Ігор Невес вдарив, там би був блок точно, тому треба було щось викручувати, щось, щось там чудити. Не получилось. Але получилось заробити три очки і виграти два нуль в Зорі непростого суперника, але нарешті справедливий результат. Нарешті. А ще, до речі, було би круто, якби ми справедливо з вами визначили, хто є левом цього випуску. А для цього вам треба підписатись на мій телеграм-канал, ку ар код зараз у вас на екрані, а лінк ви можете знайти внизу під цим відео. О, пацани! Яка нова заставочка, да? А все чому? Це перша гра в Єврокубках, це перша гра в лізі конференцій для львівських Карпат. Кваліфікаційний раунд, наш суперник Сепсіо СК, румунська команда, яку ми повинні просто, блядь, просто переїхати повинні їх. І я вважаю, що ми з таким складом, пацани, можемо боротися за цю лігу конференцій до кінця. Боротись прямо за самий кубок. Я прям вірю в це максимально. Надіюсь, ви теж. Рухаємося до матчу, пацани. Що тут у нас? Березу хочуть купити. Опа! Лас Пальмас. Хоче Олега Березу. Вони пропонують нам обмін. Педжіньо плюс мільйон двісті. Дивіться, я вам вже кажу, що ми Березу продавати не будемо точно Лас Пальмасу зараз. Але мені чисто цікаво подивитися, що за Педжіньо вони нам дають. Ух, сімдесят три рейтинг, двадцять вісім років, досить високий, дуже швидкий, з хорошим ударом, з хорошим дріблом. Класний гравець, але, ну, Береза, наш тащер, наше, в нас в серці сидить цей Береза, ну, я думаю, в кожного з нас, тому що він реально легенда. З червоною карточкою, з, з причесоном таким потужним. Ні, пацани, вибачайте, звісно, але uh-uh. Ще рано для того, щоб Береза покидав наш клуб. Ще щось нам прийшло. Хтось написав: Владислав Вакула. Наступний матч може стати вирішальним в нашому сезоні. Я в прекрасній формі і впевнений, що в ньому повинен грати я, а не Еррера. Смілива заява. Давайте подивимося, може дійсно він е, щось собі понаганяв і зараз буде носитися по полю. Давайте попробуємо дати йому шанс, пацани. Ну що, давайте, так як і обіцяв, е, замість Еррери випустимо Вакулу. Замість Лободи я вважаю, що добре буде випустити Сікана. Направо поставимо Костенка, бо він розстроєний такий трошки. І ще, я думаю, можливо, варто випустити Кожухара замість Кінарейкіна. Але це дуже величезний ризик. Ну, але Кожухар, виходить, у нас взагалі буде без практики, тому що в кубку небезпечно його випускати, в чемпіонаті також, і тут також. Ну, типа, виходить, Кожухар у нас буде грати тільки коли Кінарейкін зламається, якось так. Ну, погнали. Мелодія ця. Кайф.
Є конференції, пацани. Капець. Капець просто. Спокійно, маємо їх переїжджати. Просто переїжджати. Ну давай. Полетіли. Пепсі О С К. Все накрито. Все накрито, нема куди дати пас. Добре, через центр. Гарно, Сікан. Сікан, фол! Але тут момент, Береза! Боже. Боже, що він робить? Пацани, що Береза витворяє просто. Перший гол в кубку. Не пам'ятаю, чи перший, да, перший гол в чемпіонаті України. І перший гол в лізі конференції. Це все Береза. Це все один Береза. Як я його після того маю продавати, пацани? Якщо він просто тащить наш клуб на своєму горбі. один нуль. Летимо далі. Швидкий гол забили, але треба ще. Оп, отут небезпечно. Точніше не... А, що? Блядь. Як же добре, що це не... Хто там нам, у нас забивав проти нас? Ні, ви...
Hello, it's me.
Сука. О, давай. Сікан. Янчик Костенко. сімнадцята хвилина, пацани. Ну це то, що нам треба було. Це то, що нам треба було. Отак. Два тупо дуже швидкі голи. П'ята, сімнадцята, чи яка там, на якій хвилині був забитий перший гол. Прекрасно, Сікан розібрався, дав пас в центр. І Янчик забиває. Дальній кут. Бомба. Просто бомба. Спокій. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Він прийняти не міг минулий раз, а тут дивись, що... Що чудить. Забрати м'яч в нього треба жорстко. Бля! Тихо! Тихо! Ні! А-а-а! Спокійно. Спокійно, пацани. Бля, ближній кут просто відкритий, Кенрейкін би не спас. У! Обережно. Перший.
Да блять!
Ей! Як це, як це так сталося? Я не поняв вообще, як е, не наш м'яч, але слава Богу, не попадають в ближній кут. Давайте, треба вибити. Або Кенрейкен в руки. Одне з двох.
Єбать. Кінарейкін ж! Ні! Double save від Кінарейкіна. Але хтось, хтось проїбався, чи Дубінчак, чи хто, я не знаю. Низ. Прекрасно, чудово просто. В першому таймі. Давайте ще третій в першому таймі. І закриваємо просто. І закриваємо просто все. Все протистояння. Давай! Костенко, дубль треба. Блять, хорош. Гарна атака. Дуже гарна атака. Є ще кутовий. Давай. Вдасться чи ні? Через себе. Ага, конечно. Вакула. Суньора. Пенальті. Сюди пенальті. Хорош. Блять, три нуль в першому таймі треба. Давайте, тільки треба забити пенку зараз. Суньора заробив, я так розумію. А, Береза заробив! Боже, ну Береза. Ну хто ще? Ну хто ще, як не Береза? Ну він повинен забивати, я, я вважаю. Так, давайте, верхній правий. Бам! Нічого собі. Неочікувано. Погнали до другого тайму, поки мені все подобається, все чудово, прекрасно, кайфово. Let's go. Другий тайм. Добре, Суньора лучший. Блін, як же він мені подобається. Хочу тут бачити. І дай їй! Ян Костенко. Яка команда, пацани? Яка ж у нас команда? Бам! Просто дальня дев'яточка. Йоу. Обалденний удар. Він мав забивати, до речі, ще до того. І це мав би бути його третій гол. І хет-трік мав би бути. Забрати, добре. Бермудес. А може, Сіканчик? Сіканчик? Давай, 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 давай. Блін, я хочу хет-трік для Костенка. Який кайф. Який же кайф, пацани. Боже, бля. Який кайф. Мама мія. Та ти шо, йди ж ти сюди. Це такий кайф, пацани, це такий кайф. Я надіюсь, ви відчуваєте щось приблизне хоча б до того, що я. Вау. Давайте зробимо заміни. Я думаю, що Костенко може йти на заслужений відпочинок. Нехай замість нього вийде Помпеу. В напад Ігорка випускаємо. Царенка замість Берези, замість Сеньори Чачуа і Дашка давайте ще раз випустимо замість Дубінчака.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Кінарейкін, спокійненько. Це було задалеко для, для того, щоб це був гол, як мені здається. Виграти Бермудес. Добре, він непогано... Він непогано стрибає, цей Бермудес, до речі, я вам скажу. Незважаючи на його низенький ріст, наш м'яч. Здорово. До школи гесенький закидончик такий. Добре, на Вакулу, Вакула. Приймає. Можна дати ще раз, добре. Ану, Вакула, покажи. Маєш ще час. Добре, пройшов. Ну, але тут вже далі нема куди. Треба давати пас. Боже, що я роблю? Просто забивай і п'ять нуль. Ігорко. Вакула, дай пас! Боже, дай пас! І все, і Царенко виходить один на один. Ну як? Ладно. Ладно, менше з тим. чотири нуль. Я не бачу, щоб Ян Костенко з м'ячиком отак от ішов. Подаруйте йому м'яч за хет-трік, пацани. Давай, товариш суддя. Всі зіграли просто прекрасно. чотири нуль, мені здається, що шансів в Пепсі О С К нема на наступний матч. Точніше, на прохід, наступний етап Ліги конференцій. М'ячик Костенко дасть хтось чи ні? Я, я тут нашу чекаю. Не дадуть. Понятно. Так, так, так. М'ячика за хет-трік ми так і не побачили. Але зате ви можете побачити мене, а я можу побачити вас на своєму Twitch каналі. ку ар-код зараз у вас на екранах, а лінк можете знайти внизу під цим відео. Там буває дуже весело, особливо на вихідних, коли я граю в Вікенд-лігу. Але також в майбутньому я планую стрімити не тільки фіфу, а й дещо інше. Так що заходьте, підписуйтесь, буду радий вас там бачити. Так, пацани, що я можу сказати? Це був просто прекрасний випуск, незважаючи на те, що ми зіграли в нічю з Шахтарем, але все-таки Шахтар... Е, та, блядь, чесно, Шахтарю повезло, по суті. І це обідно. Але так, загалом, гра прекрасна. Наші гравці просто чемпіони. Береза, Ян Костенко в, в матчі конференцій. Коротше, просто не команда, а, а, а мрія. Несуться всі. Захист потужніший став, напад потужніший, все супер класно, мені дуже подобається. Так, тримати. В наступному випуску ви побачите вирішальну гру проти Сепсі О С К, хоча я думаю, що тут вже все ясно. Але в будь-якому разі, надіюсь, вам випуск цей сподобався. Поставте лайк, напишіть коментар, мені буде дуже приємно і крім того, це збільшить шанс того, що це відео побачить більше людей. Дякую за перегляд, бережіть себе. Пока.